Всі іноді хочуть шаурму, але є проблемка. Покупна, як правило, не дуже. Жирний соус, непонятне м'ясо, його ще й мало. Тому готуємо правильну шаурму без шкоди для фігури. Курячу філешку розрізаємо навпіл, відрізаємо шмат пергаменту, трохи змастили розтопленим маслом. На нього сіль, перець, приправи по смаку і закидуємо на сковорідку. Поки смажиться, займаємося соусом. Густий йогурт або сметана, сіль, французька гірчиця, сушений часник, паприка, зовсім трохи соку лимону і перемішаємо. Повертаємось до курячого філе, а воно ля бамбіто, сеньоріта. Таким методом м'ясо виходить соковите і не пересушене. Нарізаємо клітковину, помідорка, цик-цик-цик-цик-цик. Хоба, салат айсберг. Можна любе, але цей хрустить прикольно. Фінішна пряма, збираємо шаурму. І якщо калорій потрібно ще менше, просто робимо без сиру. М'ясо, зверху салат. Звичайно, соус, він не дуже калорійний, можна побільше. Морква корейська, беремо у складі без бензонату натрію. Помідорка і усе. Скручувати її дуже легко. Правий лівий бортик загнули та притискуючи звернули. З двох сторін на сковорідки обсмажуємо. І у вас виходить просто класна домашня шаурма, де соковите, зрозуміле м'ясо, і яку можна і треба на схудненні. Секундочку. Подія важлива, тому перед тим як куштувати, можна і піджак одіти. Воу, а пахне як. Куштуємо. Ммм, це нереально смачно. Наче шаурма тебе цілує в рот. Шаурма дійсно соковита і смачна. Просто спробуйте. Всім смачного.